Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. Волинянин організував підпільну тютюнову фабрику в себе вдома. Росіяни жорстоко били по Україні, є загиблі та поранені. Військових Т Ц К на Одещині підозрюють у побитті звільненого з полону захисника. Гучна бавовна на Росії під атакою дронів аеродром. Трагічна звістка вкотре сколихнула Волинь. Стало відомо про смерть жителя села Бучин Любешівської громади, захисника Володимира Сірця, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Про це повідомив голова громади Олег Кух. Мужній воїн тривалий час вважався зниклим безвісти. На жаль, найгірші побоювання підтвердилися. Мужній воїн загинув ще тридцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на території Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героям. Громада Любешівщини провела в останню путь двадцятирічного військовослужбовця Костянтина Масюка із села Залізниця. Прощання з героєм відбулося у скорботній тиші, з молитвою, сльозами та глибоким болем втрати, яку принесла війна. Попрощатися з молодим захисником прийшли рідні, друзі, односельці та всі небайдужі. Юний воїн Костянтин Масюк загинув двадцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року у Херсоні під час виконання бойового завдання, захищаючи Україну. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь та шана герою. Протягом вихідних на Волині патрульні зупинили кількох водіїв за керування на підпитку. Як повідомили правоохоронці області, двадцять восьмого грудня інспектори зупинили водійку автомобіля Б М В за порушення П Д Р. Спілкуючись з керманичкою, інспектори помітили в неї ознаки алкогольного сп'яніння. Жінка погодилась пройти огляд за допомогою приладу «Драгер». Результат – один і двадцять сім проміле. Ба більше, з'ясувалося, що громадянка не має посвідчення водія. Ще один випадок трапився у Ковелі. Патрульні помітили автомобіль «Вольво», водій якого порушив П Д Р. Інспектори зупинили автівку та під час спілкування виявили у керманича ознаки алкогольного сп'яніння. Патрулі відсторонили громадян від керування транспортними засобами та склали на них відповідні адмінматеріали. У луцький ізолятор хотіли пронести заборонені речовини. Про це інформує Західне міжрегіональне управління з питань виконання кримінальних покарань. Під час огляду продуктової передачі у пачці з-під соку, призначеній для ув'язненого, персонал виявив згорток із речовиною зеленого кольору рослинного походження, зовні схожою на наркотичний засіб марихуану. Незаконний обіг наркотичних речовин було припинено ще на етапі спроби передачі.
Наразі вирішується питання щодо оголошення підозри та притягнення винних осіб до кримінальної відповідальності. На Волині винесли вирок уродженцю Ковельщини, який організував незаконне виробництво та продаж цигарок. Чоловік без жодних ліцензій та реєстрації ФОП майже рік забезпечував клієнтів тютюновою продукцією власного виготовлення. Про це виданню «Буг» стало відомо з вироку Любомльського районного суду. За даними слідства, безробітній мешканець села Бірки вирішив незаконно підзаробити ще восени минулого року. Через інтернет він придбав професійну машинку для набивання сигарет, запасався тютюновою сировиною та гільзами. Чоловік виготовляв близько двохсот сигарет на день і по двадцять штук у зіп-пакети. Вартість такої пачки оцінював у п'ятдесят гривень. Діяла схема з листопада дві тисячі двадцять четвертого року по жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Суд визнав волинянина винним. Йому призначили покарання у вигляді штрафу у розмірі вісімдесяти п'яти тисяч гривень та три роки і чотири місяці за ґратами. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Під ударом Р Ф опинилася Донеччина. Як повідомили у Нацполіції, є загиблий, п'ятеро людей зазнали поранень. На Слов'янськ росіяни скинули три керовані авіабомби. Вбили п'ятдесятиоднорічного чоловіка та ще чотирьох цивільних осіб поранили. У Лимані внаслідок ворожого обстрілу поранено сорокашестирічну жінку. Руйнувань зазнали п'ятдесят цивільних об'єктів, з них сорок п'ять житлових будинків. На Херсонщині в результаті російських обстрілів одна людина загинула та десятеро поранено. Окрім цього, російські агресори вкотре атакували цивільну інфраструктуру Херсонського та Бериславського районів із артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів і Б П Л А різних типів. Ворог підступно бив по житловій забудові та об'єктах критичної інфраструктури. В Одесі правоохоронці підозрюють двох військовослужбовців Р Т Ц К та С П у побитті військового, звільненого з російського полону. Як повідомили у поліції Одещини, інцидент стався на початку грудня. До поліції повідомив сам потерпілий, двадцятисемирічний військовий, якого в червні звільнили з полону. Правоохоронці встановили, що до події причетні двоє військовослужбовців Пересипського Р Т Ц К та С П. За даними слідства, вони побили двадцятисемирічного чоловіка під час конфлікту, коли перевіряли його військово-облікові документи. Відповідно до висновку судово-медичної експертизи, потерпілому завдали легких тілесних ушкоджень. Їм повідомлено про підозри. За ці правопорушення передбачене покарання у вигляді штрафу, громадських або виправних робіт.
Понад сто шістдесят вісім мільйонів гривень збитків державі. Поліцейські викрили схему заволодіння електроенергією. Як повідомили у Нацполіції, електроенергія, призначена для врегулювання небалансів постачальника, фактично використовувалась для виробничих потреб промислового підприємства. При цьому кошти за її споживання не сплачувалися, а фінансові ресурси, передбачені для розрахунків, залишалися на рахунках підприємства. У такий спосіб учасники схеми штучно покращували фінансові показники комерційної структури, завдаючи державі значних майнових збитків. У серпні дві тисячі двадцятого року між вказаними суб'єктами господарювання було укладено договір на постачання електричної енергії, який використовувався як формальне прикриття злочинної схеми. Нині ж повідомили про підозру колишньому керівнику промислового підприємства, який був підписантом договорів та організатором споживання електроенергії без оплати, а також керівнику та засновнику енергопостачальної компанії, який забезпечив реалізацію злочинної схеми. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Росія атакує українську енергетичну інфраструктуру не з метою остаточного блекауту, а як інструмент тиску на суспільство та спробу посіяти паніку. Про це заявив виконувач обов'язків міністра енергетики Артем Некрасов в інтерв'ю Forbes. За його словами, втрата цілісності енергосистеми може призвести до суттєвого погіршення енергопостачання на лівобережжі, в окремих регіонах правобережжя, що дасть змогу Росії просувати дестабілізаційні наративи. Водночас Артем Некрасов наголосив, що повний блекаут навряд чи є кінцевою ціллю ворога, адже українські енергетики здатні відновлювати систему та перепідключати споживачів. Ми виходимо з того, що атаки триватимуть постійно, тому формуємо запас, обладнання, відновлюємо пошкодження і працюємо двадцять чотири на сім, сказав він. Некрасов також додав, що у разі припинення ударів по енергетичній інфраструктурі відновлення стабільної роботи енергосистеми без відключень займе близько двох місяців. На Рівненщині чоловік до смерті побив родича. Як повідомили у поліції області, двадцять п'ятого грудня близько дев'ятнадцятої години у селищі Смига за місцем проживання п'ятдесятирічного чоловіка між ним та його сорокаоднорічним родичем на ґрунті побутових проблем виник конфлікт. У подальшому молодший наніс не менше п'яти ударів руками, ногами та дерев'яним поліном по тулубу старшого, після чого пішов додому. Коли ж через два дні нападник повернувся, то виявив господаря на підлозі без ознак життя. Чоловік самостійно зателефонував до поліції. Зловмисника затримали й повідомили про підозру. Йому може загрожувати від семи до десяти років позбавлення волі.
А поки ми обговорюємо головні події України, світ також не стоїть на місці. Далі до загальносвітових новин. У Росії ввечері двадцять восьмого грудня і в ніч на двадцять дев'яте грудня знову прогриміли вибухи. Під ударом опинився аеродром Ханська в місті Майкоп. А російська Тула могла бути атакована балістикою. Про це повідомляють у російських телеграм-каналах. Судячи з інформації пабліків, приблизно після двадцять третьої нуль нуль невідомі дрони почали атакувати місто Майкоп у республіці Адигея, що на території ер еф. Пізніше уточнили, що атака відбувається на аеродром Ханська. Судячи з усього, об'єкти намагалися атакувати дрони. Приблизно в цей самий час у пабліках поширилось ще одне відео, на якому чути звук дрона, що летить, а після вибух. Як з'являються кадри, записано в Краснодарському краї ер еф. Але де саме, невідомо. Через кілька годин, приблизно о третій годині ночі, стало відомо про серію вибухів у російській Тулі. За словами місцевих жителів, у регіоні було оголошено ракетну небезпеку, і вони чули близько чотирнадцяти вибухів. Причому низка пабліків пишуть, що нібито було збито балістичну ракету. Чи летіла ця ракета на Тулу, чи це був запуск ракети з боку Росії, поки що не зрозуміло. У Мексиці зійшов із рейок пасажирський поїзд, унаслідок чого загинули щонайменше тринадцятеро людей та дев'яносто вісім постраждали. Про це пише Reuters. Аварія трапилась поблизу міста Нісанда. Потяг перевозив двісті п'ятдесят людей, дев'ятьох членів екіпажу та двісті сорок одного пасажира. Відомо, що майже сто людей зазнали поранень. Президентка Мексики заявила, що п'ятеро постраждалих перебувають у критичному стані. Вона додала, що на місце події скерували чиновників для надання допомоги сім'ям загиблих. Генеральна прокуратура Мексики вже розпочала розслідування інциденту. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Так.